Реально бачу перший раз таку еску, зараз я вам покажу. І думаю, багато хто теж не бачив таку еску. Це просто треш, то, що зараз ви побачите в салоні. Перший раз, от скільки займаюся машинами, не бачив ніколи отакої ески. Що ви побачите в салоні у нас? Тряпка. Тряпка в есці. Тряпочка. Це реально піпець. Справді я трошки здивувався того, що думав, що в принципі заводу тряпку до есок не ставлять. Але ставлять. Потім у нас є така беха, Audi чотири, чотирнадцять дев'ятсот євро. Беха вісімсот сорок дизельна, шістдесят три дев'ятсот. Потім у нас чотирнадцять дев'ятсот Audi. Це у нас сто сорок кіловат, двісті двадцять чотири пробіга, чотирнадцятий рік. Дивіться, які тут сидіння. Така Audi тут є. Це два літра дизель, походу. Кого цікавить автомобіль з Німеччини, звертаємось, можемо вам його привезти.